Писав Тарас вірші до волі, незламністю корив добро. Йому вклонялися тополі, його боялось панське зло, його слова та сповідання приміром кожному із нас. Терниста доля крізь визнання, цінніша золотих прикрас. Зібрав і біди, і печалі, залежність, спокій, вдачу й біль. Рядки його в далекій далі показують на ясну ціль. Лишень одну він зірку бачив, прекрасну українську путь, де вольна кров його юнача писала справжню нашу суть. Ніхто так не любив до нього водойми рідного Дніпра, степи, лани, ліси та луги, все української весни жита. Він знав, де правда, а де воля. Він розумів, що ми народ. Вплелась в коріння його доля, здолавши сотню перешкод. І ось тепер слова Тараса, доби славетної слова, незламності відверта маса, що віру в себе нам дала.